Розвивають патріотичний дух, організовують різноманітні заходи, а ще допомагають нашим захисникам. дев'ятого листопада – День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Напередодні свята чимало з них отримали відзнаки та нагороди. Про тих, хто творить українське, наш наступний сюжет.
Привітання та відзнаки – усе це для працівників культури з нагоди професійного свята.
Культура – це є митці, це література, це є образотворче мистецтво, це є композитори, це є театрали, це є всі ті люди, які, напевно, роблять той генетичний фон, це є той код нації. І якщо не буде культури, не буде України.
І українська мова, і українська пісня, наші різні промисли, які ми маємо, народне мистецтво, різні жанри і види мистецтва, від музичного мистецтва до хореографії, до сценічного, театрального мистецтва – це все є складові нашої української національної культури.
Нині працівники культури стали ще й волонтерами, які постійно допомагають українським воїнам.
Хочу сказати, що ми справді в топ п'ять по Україні тих, власне, людей, саме про культуру я говорю, які волонтерять. В кожному народному домі плетуть сітки. Збирається допомога на фронт, відправляються конкретні речі, купляються автомобілі, дрони. І це, слухайте, дуже велика їхня заслуга.
Вони волонтерять, вони плетуть сітки в наших закладах культури, будинках культури, бібліотечних установах, вони в, в, роблять окопні свічки, готують всякі смаколики. Тобто роблять це для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Культура розвивається навіть всупереч тому, що йде повномасштабна війна. Все-таки музика, мистецтво, малювання, інші речі, які повинні бути в нашому житті, незважаючи на ті обставини, які є зовні. І тому дуже важливо, що сьогодні наші працівники культури, вони в умовах війни донатять, в умовах війни дарують музику, заробляють кошти для того, щоб допомагати хлопцям. І дякую нашому департаменту культури, який за цей рік понад два з половиною мільйона гривень вже зібрали коштів, задонатили нашим військовим.
Любові до українських пісень, казок та музики, кажуть учасники заходу, дітей потрібно навчати змалечку.
Однозначно, що нашим основним завданням є прищепити дітям любов до власного народу, до своєї культури, навчити їх народної творчості, розвивати і збагачувати і композиторські твори, і всі наші надбання нашої української землі.
Розвивати українське учасники заходу обіцяють і надалі, як і волонтерити, аби наблизити перемогу.